Здоровим бути модно. До Всесвітнього дня здоров'я у Черкаській школі 21 провели низку інтерактивних заходів.
Перш за все, ми націлювалися на те, щоб діти дослідили, що таке здорова їжа, як її визначити і який вона вплив має на наш організм. Адже коли дітки досліджують, пробують самі, бачать своїми очками, вони тоді більше довіряють, аніж просто словам вчителя.
На перерві четвертокласники проводять лабораторні дослідження. За допомогою експериментів учні побачили різні хімічні реакції, що виявляють крохмаль та шкідливі речовини в їжі.
Проводили експерименти з ММДемсом і з молоком, проводили досліди морозива зі спрайтом, проводили досліди на виявлення крохмалю в різноманітних продуктах харчування, досліджували вплив чаю на організм людини і виявили, що у нас зелений чай набагато корисніший, ніж чорний чай.
Окрім того, учні готували тарілки здоров'я, аби наочно побачити, яку корисну їжу варто вживати. Готували тематичні плакати і активно досліджували те, що їдять. Діти в захваті.
Мені дуже сподобалося, було цікаво дивитися, як вони роблять всякі там експерименти. Я дізнався, скільки в фруктах енергії, що якщо додати в спрайт або в морозиво взяти і положити до спрайта, воно буде розширюватися. Ну, мені сподобалося дуже.
Не треба дуже багато пепсі пити, спрайта, дуже багато такого шоколаду.
А ти будеш далі таке їсти чи
Дуже мало.